Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну, просту і ароматну страву – м'ясо з овочами в медово-гірчичному соусі. Це той варіант, коли все нарізав, змішав, поставив у духовку і вечеря готова. Готувати будемо швидко, бо сьогодні знову свої нюанси зі світлом. Тому обрала саме запікання, мінімум метушні і максимум смаку. Спочатку підготувала всі інгредієнти. Беру м'ясо, можна брати курятину або свинину. Я сьогодні готую з курячого стегна, без кістки. У мене його 600 грамів. Нарізаю м'ясо невеликими шматочками, щоб воно швидше і рівномірніше пропеклося і залишилося соковитим. Далі беру броколі, у мене 300 грамів. Броколі можна сміливо замінити на цвітну капусту або будь-які овочі, які ви любите. Нарізаю на невеликі шматочки довільної форми. Головне, щоб не були занадто великі. Тепер картопля. Я взяла 5 невеликих картоплин, почистила і нарізаю на менші шматочки. Так вона швидше приготується разом із м'ясом. І ще одна невелика морквина, приблизно 50 грамів. Почистила її та нарізаю кружальцями. Вона додасть страві солодку нотку і красивий колір. У велику миску перекладаю все підготовлене: м'ясо, картоплю, броколі та моркву. Додаю 4 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки меду і 2 столові ложки зернистої гірчиці. Перчу і солю за смаком. За бажанням можна додати сушений часник або ваші улюблені спеції. Усе добре перемішую руками, щоб соус рівномірно покрив кожен шматочок. Далі перекладаю м'ясо з овочами у форму для запікання. Акуратно розрівнюю, щоб усе пропікалося рівномірно. Накриваю форму фольгою і відправляю в розігріту до 200 градусів духовку. У мене цього разу страва запікалася близько години через те, що напруга була слабша. За 10 хвилин до кінця фольгу знімаю, щоб утворилася рум'яна скоринка. Цього разу скоринка вийшла не такою, як хотілося, але м'ясо і овочі повністю пропеклися і залишилися дуже соковитими. Перед подачею я поливаю все соусом теріякі, у нас його дуже люблять, і посипаю кунжутом. Але це за бажанням. Ось така швидка, ароматна і дуже смачна вечеря з простих продуктів. Все готується в одній формі, без зайвого клопоту, а результат завжди тішить. Обов'язково спробуйте приготувати. Впевнена, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в Телеграм.
Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!